Буде дві частини відповіді на оце відео. ROAS п'ятсот дев'яносто, у нас є перевитрати тисяча двісті — тисяча п'ятсот. Ось дивіться, я зараз проводжу також у себе дослідження, я аналізую ці всі кампанії, які в якісь певні дні мали overspend більше ста, там, ста десяти — ста двадцяти відсотків від того денного, який ми задаємо. Моя задача все-таки визначити, чи є статистично значимий вплив оцих overspend ів на цей день, коли вони перевитратили, і на оцей time lag, тобто затримку за цих конверсій. У мене в середньому на аккаунтах, які це аналізую, це найближчі три дні. На окрей візьму навіть сім днів. І поки що те, що я бачу, це те, що я не бачу особливої закономірності, що це якось позитивно впливає на ваші продажі. І це мене печалить, то що все-таки є дні навіть в межах одного аккаунта однієї кампанії, коли ці overspend и приносили досить гарний прибуток і досить високий коефіцієнт конверсії з низькою ціною за клік.